Добрий день! Вас вітає Солоп Оля, учениця 6 класу Андріївського закладу загальної середньої освіти Андріївської сільської ради Краматорського району Донецької області. Що примушує людей нищити, убивати один одного, жити у незгодах і суперечках, гинути в кривавих війнах народних, молитися про помст лютого? Досить! Я, люлька згоди, зробила із червоного каміння очерету та оздобила пір'ям. Ви запитаєте, для чого мене зробили? Моя місія полягає в тому, щоб закликати народи жити в злагоді і мирі, мити фарби, плями бою, мити з тіла плями крові, закопати свою зброю і жити віки братами, показати їм дорогу до покути, до спасіння, зберегти їм грішні душі і довести, що сила тільки в згоді, а безсилля ворожнечі, помирити і навчити працювати дружньо в полі, щоб відчули насолоду від життя і мирної праці. Тоді вони зрозуміють радість людського буття. Земля наша велика і щедра, місця вистачить усім. Хто прагне мирно жити і творити в ім'я щастя на планеті, той усвідомить, що тільки добробут, злагода і дружба є сенсом життя не лише окремої людини, а й людства в цілому. Тож, дозвольте мені увійти у ваші серця і довести, що щастя і мир пануватиме там, де панує довіра, злагода, дружба і порозуміння. Отже, викуримо люльку згоди та укладемо мир. Дякую за увагу.